Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Ось і чергове відео по створенню мого оприскувача. Е, наразі він на такому етапі. Як бачите, трішки вже змінився. Е, нарешті додав я шланг і дещо змінив конструкції. Зараз розкладу, більш детально покажу, що саме змінилося. Ну, тут ще недопрацювання, тимчасовий дротик, який хоче стати постійним. Надіюсь, так не буде. От тут по стандарту все гарно ніби розкладається. Так, перше, що е, я доробив, це додав такий фіксатор від пластикової труби. Досить гарно він на профіль стає і фіксує е, кінець штанги. Так, друга сторона аналогічна. От як бачите, по діаметру якраз гарно заходить. А тут я не показав фіксатор. Тут в мене вухо, як бачите. І тут з різьбою я говорив деталь. Тобто знизу можна зафіксувати болтом, щоб все було міцно. Тут на з'єднанні додав підпружинені болти, щоб штанга не була пережата чи не дожата, щоб не було лишніх люфтів. Е, також основне, що я поміняв, це е, змінив я все-таки нахил цієї планки. Оцієї. До речі, дуже вам дякую за ваші поради в коментарях. Не пам'ятаю, хто точно це мені написав, але, друже, дуже тобі вдячний за це. Не знаю, як я сам до цього не дійшов, в принципі, це все досить просто. Якби зразу зробив, прийшлось би менше переробляти. Тому що раму ніби спланував наперед по розмірах, все одно три рази її переварював. Щось не вийшло, щось передумав. Таке. Як я організував все внизу. Як бачите, шланга вже на місці, все на штангах. Трішки я тут побавився з нею, тому що дуже туго вона заходила. Без монтажного фена взагалі, певно, <laughs> майже нереально було натягнути. В принципі, по ній видно, як її попередавлювало. Не знаю, як буде ходити, надіюсь, буде все добре. Ось, як бачите, два крана на одну секцію, на іншу. Тут по порядку виходи з бочки, два фільтра окремо на кожен насос.
Потім два насоса і розгалуження, як бачите, донизу йде на змішування. Тут, в принципі, все просто. Дві секції перекриваються кранами, один і інший. Тут йде розгалуження і труба на змішування. Зробив тут ще одну врізку, тут кран і вихід на манометр. Це залишки старого манометра, не звертайте увагу, просто вкрутив, щоб спробувати, чи підходить діаметр труби. Як це буде працювати? Перекриваються ці крани, відкривається змішування, насос ганяють воду, точніше суміш по колу. І коли все змішалося, закриваємо змішування, відкриваємо дві секції і можна працювати. Залишилося тільки підключити насоси, тобто електрика, заглушити оцей вихід в майбутньому, щоб він тут не пустував. Думаю, зробити такий з прозрачної шланги, щоб дивитися рівень рідини всередині. Поки, певно, заглушу, поки цього немає. От такий зроблю вигляд здалеку. Не знаю, чи буде гарно працювати, але виглядає, на мою думку, ніби непогано. Так, буду далі розбирати це все і потроху красити. Думав я, який колір, скоріш за все, покрашу його, певно, в синій. Думаю, з трубами буде гарно грати. Таке трохи патріотичний буде оприскувач. Отож, ще раз вам дуже вдячний за ваші поради. Як буде якась ідея нова, чи просто щось підказати, чекаю вас у коментарях. Все, на цьому завершую відео. В наступному робимо вже випробування нарешті. Все, до нових зустрічей. Бувайте!